Добрий день. Покажу, як я роблю наклейки. Плотерні на машини. Спочатку вирізаємо плотером, задаємо програму, а потім обираємо. Але треба, щоб був добрий зір. Інакше берете не те, що треба. Це буде наклейка на порог. На машину Mitsubishi Colt. Це вже не потрібно, це піде в котел. Все, є обібране. Тепер треба накласти монтажну плівку. І обов'язково ракель треба мати. Все, уклали як треба. І починаємо приліпляти монтажну плівку. Монтажна плівка, смисл в тому, щоб перенести це зображення, яке порізане з кусків, цілосно, щоб воно не розвалилося. Вона має двічі слабіший клей, ніж плівка, яка основна, оракал. Хоча монтажна це теж оракал.
Бажано без пухирців, але як будуть, то нічого страшного, це не, це не основна поклейка, воно все одно буде відліплятись при поклейці вже на сам автомобіль. Все, монтажка теж наліплена, це не викидаємо. І тепер знімаємо з рулона саме зображення. Наліпляємо наш папір. Він з воском, дуже до нього не клеїться плівка на всі сто процентів, але трошки тримає. Це для того, щоб під нашу наклейку нічого не потрапило. Розлажуємо добре нашу наклейку. Це вже майже товарний вид. Лишається тільки порізати її на частини. І ось, будь ласка. Ось такі будуть пороги на машині Mitsubishi Colt. Звертайтесь, Паляниця Принт. Дякую за увагу.